Ну що, банда, манту, розіграш, всі все пам'ятають. Обіщена калібра. І зараз такий херак і за другою машиною всі. Ну ти й сука. <laughs> Коротше, купляю машину. Ну, по ідеї, в п'ятницю це я поїду, знімаю то раніше. Купляю другу машину е, замість манти. Яку саме, ну, побачите. Всі чекали калібру, задній привод. Ну, якось поки не, не виходить. Тому всім приємного перегляду. Тачка взірвана сто відсотків. Кажу чесно, тисячу доларів за тисячу доларів. Ну що ви купите? Продає знайомий. Запропонував, в нього терпіння закінчилось. Каже, не хоч щось цікаве погратись, можливо, до ладу приведеш. Ну, тому хоч включимося вже з вами біля авто на МРЕО. Пішли знімати сидіння, він номер, да? Рейс. Експертиза. Головне в калібрі пройти експертизу, все інше то таке ремонтується.
Все херня.
Тут точно що херня. Коротше. Не скажу, що тут все добре, можливо, навіть все погано. Та все ж. Та все ж вже як є. Не підвів з мантою. Я там казав, що буде калібра. Манти нема, до речі, вставку зроблю. Манту вже розбирають.
Витя, специально для тебя видос. Ну ты понял, да, что произошло? Привет.
Манти нема, от калібра повинна бути. Це двадцять ен е, газ, бензин, стан задовільний, можливо, навіть отрицательний, но тим не менш, яка є. Тому пишіть поздоровлення, соболезнування і все таке. Коротше, зараз волокіта з документами та реєстрацією. Старі, як ви зрозуміли, треба ще на себе поставити на облік, тому експертизу пройшли. Саньок, що скажеш?
Та що? Катайся.
Катайся. Ну, це була необхідність, йому треба сімейне авто, людина одружена, да, просто не, непрактично.
Нароби свій проект.
Тому, да, тому в мене от все
Як багато людей не поміщають. Як ти казав, машина для егоїста.
точно. І в мене, в мене д-, д-, два егоїста в мені, походу, живуть.
Щоб один катався тільки.
<laughs> Коротше. Так, ну ще в мене МРЕО предстоїть все-таки переоформляти, я її буду на себе ставити на облік. Ну, в цілому я на ній навіть не їздив, щоб ви розуміли. Просто забрав.
Просто от такі речі, знаєте, беруть душою. Все інше я зроблю. Тому поки що так. Все. Санькові побажаю успіху, хай нове авто його служитиме, яке він там вибере. Ну, а я вже по накатаній. Ці машини я знаю, тому пригоди тільки збільшуються. Так, ну що, перший пішов. У мене машина задерта для стартів, це, до речі, добре, але ця на восьмиклопі і такий, така задертість взагалі не, не потрібна. Пружини в мене є, грошей в мене нема, тому з чого є, обов'язково треба спустити її на землю. Ну, чим і займемось. В якійсь мірі вона, звісно, краще манти, але під капотом ходова і все останнє, ну це просто... Вона втомилася. На ній я ще не їздив, газом проблеми. Вона переходить на газ, тут євро чотири, але, але явно, о, до речі, колонка Restyle з прямим замком. Але регулювання її по висоті нема. Так, щеплення десь щось є, тому зараз на гараж пружини, бо я на це дивитись не можу. Та, юпт, завелась. Газ. Газ треба виключити. Ось, я не знаю, видно, не видно, чути, не чути. Вона чим краще прогрівається, тим все гірше, гірше стає. Так, бензин. Люк. Вона не фінська, кузов. Ну, Германія, вони схожі цифри, букви, номера з моєю. Тому ржавчина, все останнє. Ну, це все я буду показувати, а зараз відігнати на гараж, кататись ні за що, тому кадет в продажу, кадет в мене взагалі тачка на кожен день. Так, щеплення є? Є. Тому трошки вас так інформую, показую сам. Самому цікаво, тому ці емоції непідробні. Так. Гальма є. Вже добре. Куліса. Ой, так, ну, проставки, можливо, треба буде. Коротше, поставлю машину, зніму пружини, почну міряти, щось десь покажу. В цілому вже її побачили. Нічого тут фантастичного або такого, ну, я вам не покажу. Марка типова, з типовими проблемами. Все, коротше, полетів на гараж. Друга, третя, третя.
О, ви зрозуміли. <laughs> Єсть над чим працювати і думати. Та все ж їду. Їду щасливий. Ну, відносно, звісно, як би там не було. Тачка. Морда нічого. Прям чудово назад. Ой, біда. Хм. А так, роботи по кузову, шпакло, гниль є місцями. Коротше, все як типовий Opel. Не фінська зборка. Якби очередний раз доказує, що кузова все-таки фінські, вони кріпше. Тому пружини. Зараз прям терпець <laughs> закінчується, треба міняти пружини. Просто високі проставок тут немає. Аморти. Ну, звісно, ви розумієте, що їм капець. Цей хоч трішки, цей взагалі, взагалі не тримає. Коротше, зараз стап. Аморти. Ну, хто крутив, болти мазав, уже приємно. Тому зараз скидаємо це все діло, вихлоп плюс-мінус труба. Непогано зварено, штатне. Але, звісно, я буду прямо ток ліпити. Ну то потім. Коротше, зараз пружини. Хотів показати, откуда звук, откуда стук. А цей зараз просто. Ну, список можна накидувати. Хоча в мене є викрашений, це все є в чудовому стані, та все ж поки що без фанатизму, бо так його не знімеш, не знімаючи підрамник. Все, від'єднав обов'язково і донкратимо, витягуємо пружини. Так, ну пружини, які були, щось десь знайшов. Тачка упала сильно. Я думаю, вони ще підсядять, зад буде навіть ниже, нижче передка. Та все ж ніхто від стенс, стенс культури нас не відгороджує, тому можливо і буду ще нижче зроблю авто. Все, зараз всі болти змазати попередньо.
Що треба, вже знаю, тому збираю і дивимось, як арка сидить в колесі. Чи колесо в арки. Треба вигнати. В будь-якому випадку просто, скажімо так, булочка. А ще в мене на копійки стояли подвійні амортизатори, і ці були від Opel Omega A Універсал. От я тут робив, щоб на мосту кріпити, а зверху там було своя конструкція. Тому аморти є, вони тянуться, ну, масляні, але вони точно справні. Тому треба буде замінити, але згодом. Коротше, поки що так. Роботи достатньо. В Д сорок це, звісно, вещь. Так би я б його не витягнув. Він просто там труп. Еле-еле душа в тілі. Заливав годинки. Годинку я тут чекав. Відкис палець. Хто пам'ятає, це вже третя, напевно, моя ремонт мій. От там слої ржа, іржі. Просто труба. Зараз полірнути, змастити педаль, бо зчеплення тут досить туге. Тому, ну, я не можу так, якщо я відчуваю, що є проблема в механізмах, то треба їх якось, ну, принаймні тут справа праці вкладень не потребує. Тому зараз витягну педаль цю всю, відстігну курок, пружинка, он, як бачите, куди ведешка затекла. Коротше, вирвав, фух, наведемо порядок. Звісно, можна було б тут відновлювати поверхності і все таке, та все ж почистив отвір. Там пресовка, тому воно не, не повсюди достає, та все ж вичистив, змазати під крючок випрацюване. Можна наварити, та все ж зараз просто освіжу, колись, можливо, повернусь до цього вузла, зроблю краще, а поки що так. Не підмажеш, не поїдеш, тому зібрав, змастив. Туго, але натискається, скажімо так, не продавлюється, а натискається. Тому зараз ще вилку змажу чим-небудь там під капотом, в принципі. В принципі, приємніше стало. Взагалі ж то я вигнать хотів показати, як стало нижче. І зчеплення, думаю, ні, не те. Тому докопався, трошки підшаманив, в цілому все зробив, змастив. Все, поки що так. Така тачка. Потім так, тому запам'ятаємо її такою.
Тут рестайлова система, а все дорест. Короче, наліпили. Тому займатися не початий край. В цілому же. В цілому, як є, так і боротимусь. Тому це мене не зупиня. Все. Плюс-мінус все таке показав. Тому далі справа все ж таки дооформити її, на себе поставити на облік.
Ранок робить чорт зна як, поки прогріється, явно є питання до авто. Працює херово, ну коротше, тому треба зайнятися до МРЕО ще час є, до переоформлення кермо. У брата попросив виділити, бо це, ну, це катастрофа, цей тюнінг. І передні пружини в мене там є састри. Коротше, валяються якісь, можливо, треба і передок хочу трошки обзанизити. Тому їду на гараж. Будемо крутити далі. Кільце п'ятдесят гривень. Щоб оцей тут люфти. Коротше, спробую трошки покращити стан механізму. Але третя від цього не з'явиться, то все ж через магазин заїхав. Треба буде порядки навести, палець такий, наче нічого. Якість обробки. Тому і сюди поліземо. Поки до гаража доїжджаю. Розходомір це з моєї калібри. Пружини є такі. Потім я купляв алюмінієвий дифузор вентилятора. Братовин руль. Вентилятор алюмінієвий також. Тому зараз вже <laughs> до гаража таки доїду. І скільки справ, скільки справ. Що, ну, що буде там, то покажу. Із цікавого. Ну і в цілому, що там на, наліплено. Так, тому на гараж. Ну, палець точило. Причому сильно, тому, звісно, зараз вкину змастити і зібрати. Тут не, не складно. Тут рест. Хоча з кільцем мені наче вони йдуть з прорізями ці штуки. Ну, <clears throat> витертий, зношений. А я таку штуку <laughs> нещодавно продав, тому зараз просто тут змастити, протерти трішки. Ну і кілечко кинуть нове. Навіть цей випрацьований штифт. Хм. Ну, Бог з ним. Отак тобі і продавай.
Запчастин. Так, коротше, це також треба зробити. Зараз вкину. Ну, без ізоленти ніяк, тому прийшлось намотати трішки, щоб кільце ширше стало. Все випрацьоване, та все ж зараз прям. Чи на довго питання, то тим не менше, люфта зараз не буде. Ну, вставлю. Подивимось, як вийшло. Так, пролазить не пролазить, а потім провалюється. Люфт, звісно, є. Та все ж не такий великий, як був. І там воно все ходором ходить, отам внизу також, як бачите. Це треба шайбу, напевно, якусь. Можливо, зараз вставлю, підберу. Трошки зменшимо. Ох, заморилась машина. Пробіг, це все великий пробіг. Туди шайб намостив. Тепер тільки зверху. Але це на фоні того, що було, взагалі не проблема. Все, готово. Це фантастика прям. То трамбував, їдеш, ну просто капець. Це палець вкинув. Прям чітко. Кайф. Отак. І починив. Ну, а третя, звісно. Понятно, що як вилітала, так і вилітатиме, та все ж. Передачі зараз включається набагато легше. Так, ну що, пружини. Полізти до пружин, таки підвіску розбирати.
Край обпиляв, тут підчистив. Але те, що резинка стоїть неправильно, це вже недобре. Тому треба нормальну чашку поставити. Вон вона вивернута. Коротше, є над чим подумати в цілому. А Б С обірване. Гниле. Привіт. Тому якось так. Ну і стойка потекла. Тут почистив. Опора. Підмостили шайбу, і вона продавила. Видно, прям протиснула цю, цей метал. Треба ширша шайба. Ну, подивлюсь. Підшипник цілий, стояв правильно. Коротше, зараз ще пружини дістану. Подивлюсь, що там ще є. І... Так, є які завгодно, ці стояли. Напевно, б ці поставити, але у них товщина прутка трішки тонша, чим у цих. Така різниця по висоті. Зараз подумаю. Ну, можливо, ці встановлю. Тут ще ж спойлер є, але мені щось не дуже. Ну і морда пустив.
Нижче. Ну, не так, що прям. Коротше, справився. Захочу тоді, можливо, або шукатиму вже заниженням пружини, або ті вкину. Ну, в общем, є варіанти. Ну, а спойлер не знаю. Варто його ставити мені особисто не дуже, але без нього. Коротше, кому як, пишіть. Розходомір і гофру замінив, але стук. Я як глянув на розпредвал, то я розумію, що яка там, ну, не капіталка, тут його перебирали, цей двигун, але з таким розпредвалом, що він підтраює і ще щось, ну це все труба. Тому мотор по-хорошому треба розбирати, перебирати. Я впевнений, що йому зовсім плохо. Так, ну, на сьогодні вийшло упустити передок, замінити кермо. Як на мене, кайф. Розходомір замінив, вентилятор не ліз ще. Все. Втомився, накрутився. З машиною знайомлюсь. Цей стук, можливо, я й не встигну на ній поїздити, щось відвалиться. А, куліса. Просто так зручно і приємно стало. Тому ще щось точно робитиму, включусь уже в іншому кадрі. Десь, можливо, їздитиму чи. Ну, коротше, поки що так, тому через мить продовжимо. Так, ну розходомір точно допоміг. Машина на холодну прям все нормально працює, тут взагалі не поїдеш. Тому амортизатори задні, омеговські, вони в доброму стані, тому хочу підкинути. Зараз виб'є передача, да, да. І, ну, замінити, коротше, їх. В іншому вже займусь кадетом. Хто пам'ятає, турбовий, я його так і не зміг завести після заміни зчеплення. Тому, тому з каліброю продовжимо, а по факту я трохи кадетом займатимусь. Я охуел, блядь. Эти просто провода от телевизора, нахуй. Пиздуй, хуй, что шукать, блядь. Ну, очень интересно, что это за, блядь, дрочь.
В такому положенні витягнутому <laughs> калібровський. Це в такому положенні в мене стоїть машина, ну я от прям витягнув в той момент, коли вона завантажена. І ось Opel Omega Universal. Втулка наче длина чуть коротше, чим тут. Але я думаю, стане сайлентблок тут більший. Ну і висота. І я тут гадаю, буде якраз ідеальна. Тобто, ви зрозуміли, шток опуститься на таку. Цього хода буде достатньо, тим паче я її залишати не планую, ну, піднімати точно не планую, тому так, чисто для справки. Номера, може, тут і є, але все брудне, стерте. Коротше, ставлю омеговські, зараз розберу ці переходники і все, і будемо ліпити. До речі, <laughs> ну, взагалі не тримають, от прям пусті. Цей особливо взагалі. Тому зараз все стане набагато краще. Замінив все по штатних місцях, прикрутив, набагато стало більш, ну, працювати краще. Тому що треба проїхатись, відчути різницю. Більше, може, щось ще буду робити, або, можливо, перекур. Так, це ж чортове МРЕО. Реєстрація. Пройти. Задні аморти, ну прям праска, утюг, по-нашому кажучи, але не про це. Що в мене є? Новий техпаспорт. Номера могли бути дев'яносто дев'ять сімдесят один А, але я залишив ті, що й були. Тобто переоформив, все добре. Тому зараз слова подяки за те, що ви прийняли участь у розіграші манти, в якій я так сидів, записував, що хочу калібру, задній привід. І, ну, це все час, це все не, невідомо, як взагалі буде. Та все ж я її купив, головне, переоформив, для мене це важливо. І, в принципі, я вже на ній трохи поїздив, дійсно треба займатися, в основному так, ну, приємного мало, та все ж місія, скажімо так, частина була зроблена. Тому взимку, до зим, до зими, не знаю як, коли, але розпочну я цей задній привод. Це буде вже окрема історія, буду, звісно, знімати ці всі, весь цей процес, як піде, не знаю. І піде, чи взагалі, взагалі чим це закінчиться, також не знаю. Тому всім дякую за перегляд. Такий він, звісно, мало екшена, мало там контента ось такого. Для мене ця машина цікава. В будь-якому випадку я буду Крутити її, нею займатись, хоч дивитиметесь ви це, хоч ні, це вже ваші справи, а для мене це прям улюблене авто. Тому тачка в мене зеленого кольору. Хотів змінити колір, але треба це робити трошки по-іншому, так відразу не впишеш. Тому буде зелена. В іншому вже все достатньо плюс-мінус бистро. По ціні там був налог за продаж. Коротше, переоформлення мені вийшло чотири тисячі дев'ятсот, ой, чотири тисячі сто гривень. Тобто манту я розіграв там. Умовно було тисяча двісті доларів я отримав, розміняв їх. тисяча калібра. Получається сто доларів це переоформлення рівно. Ну і сто доларів я, звісно, потратив, витратив на всякі свої, скажімо так, потребності на калібрі носився. Коротше, дохід у мене невеликий, тому от таке було рішення. Купив за, за манту, яку ви пам'ятаєте. Шкода, звісно, і що так все закінчилось. Проект цікавий. Ну, буде новий, буде калібра. Як піде, ну, взагалі все зніматиму. В будь-якому випадку інформуватиму вас. Тому ще раз всім дякую за прийняття в розіграші. Це, ну, ціль ви, в принципі, розумієте. Я не просто хотів машину там здихатись, так скажемо. Тому на початку відео то я для хейтерів, ну, типа, думаю, знаєте, як буває, от кажуть одне, багато людей, які беруться за справу, не доводять до кінця, дуже багато. Це все, аби, ну, на словах хтось знімає там. Також не завжди виходить ці всі проекти. Я ж сподіваюся, що я все-таки зроблю те, що я запланував. У нас тут прильоти, сьогодні прилітало на заводи, коротше, війна ще ця, всі прекрасно ми розуміємо, що машина це не саме, скажімо, така проблема, то все ж все може в цьому житті різко закінчитись для кожного, по крайній мірі. Ну, принаймні ті, хто тут в Україні, в Запоріжжі, ну і в інших областях прилітає куди завгодно, тому всім передаю привіт. Дніпро, Одеса, ну всі Київ, Львів, ну всі області, Україна. Я сподіваюсь, вона вся буде повернута до своїх територіальних територій, які вони були завірені ще в дев'яносто першому році. Коротше, це така політика. Калібра у мене. Я, ну, реально задоволений. Тому всім дякую. Велике дякую за ці, цей час, приділений переглядам цих моїх відео. З Ютуба я поки що нічого не заробляю, ні копійки не отримав. Я над цим працюю також, це все на ентузіазмі особистому, це мені просто подобається. Все. Така калібра. Пишіть, можливо, хтось щось помітив, можливо, у кого є якісь пропозиції стосовно заднього привода. Відео будуть, це я все почну, але вже в інших частинах, в інших роликах. Тому буду завершувати. Всім дякую і всім до зустрічі в нових роликах.